Служба безпеки України здійснює перші процесуальні дії із полоненими громадянами Китаю. Вони в Києві спілкуються зі слідчими, дають інформацію про те, як опинились на фронті, як стали учасниками цього міжнародного злочину, цієї російської війни проти України. Ми маємо інформацію також і щодо інших громадян КНР у складі російської армії з іменами, прізвищами та описом конкретних шляхів потрапляння таких солдатів в російський окупаційний контингент. Дипломатичними каналами ми доведемо необхідну інформацію до китайської сторони. І, звісно, до кожного у світі, хто чув, як в Пекіні говорили, що не можна розпалювати цю війну ще більше і розширювати її масштаб. Залучення ще й громадян Китаю у цю війну – це точно розпалення більшої проблеми. І на це потрібно абсолютно принципово реагувати. Посилювати окупаційний контингент і говорити про мир – це взаємовиключні речі. Очікуємо також і на принциповість партнерів, на принциповість в підтримці України.